Cubot P80 – один із хітів продажів кінця 2023 року в бюджетному сегменті. Давайте розкажемо, що це за смартфон, які в нього характеристики, і покажемо його дійсно багатий комплект. Почнемо саме з нього. Відразу відкривши коробку, ми побачимо, що у нас є силіконовий чохол-бампер. Це великий плюс, адже смартфон має бути захищеним. Відкриваємо далі отакий от відсік. Тут знаходиться вся заводська документація, включаючи саму ж інструкцію. Окремо знаходиться найцікавіше. Тут у нас є навушники дротові з підключенням Type-C. Далі кабель та блок для заряджання, звичайно ж, і скріпочка. Комплект, по-моєму, досить непоганий. В загальному можна сказати про смартфон в двох словах: бюджетний, стильний і досить потужний. Давайте подивимося по дизайну. Звичайно ж, зробили його з дизайном закосом під iPhone. Вставка з камерами це дуже сильно нам демонструє. Зверху у нас знаходяться лише датчики освітлення та наближення, з нижньої сторони Type-C, мікрофон, а також динамік, з правої сторони кнопки блокування, а також сканер відбитків пальців окремо. Кнопка регулювання гучності змістились на ліву панель, ось тут вони знаходяться. Ну і слот для сім-карт. Товщина цього смартфону 9,75 мм, вага 217 грамів. Він дійсно відчувається як дуже важкий такий моноблок, приємний, дійсно гарно зібраний. Задня панель у нас пластик, ну і в цілому весь смартфон у нас пластик, але збірка тут дійсно дуже хороша. Він працює на 13-му Android, в стоковому вигляді, тут немає якихось значних видозмінень по дизайну від виробника, тому і працює він досить непогано. Найперше, що хочеться зазначити, в цей смартфон вмістили акумулятор на 5200 мАч. Це більше ніж один день активного використання, щоб ви розуміли, досить непогані характеристики. Процесор ми маємо восьмиядерний MT8788, і частота його максимальна 2 ГГц. Ну а те, що тут 8 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної пам'яті, для бюджетного смартфона запаси, звичайно ж, більш ніж достойні. Що по дисплею? Дисплей у нас має діагональ в 6,583 дюймів, роздільна здатність у нього Full HD+, і подивіться на ці кути огляду. Як для бюджетного смартфона вони досить-досить непогані. Частота оновлення тут лише 60 Гц, але це база, це стандарт для бюджетного сегменту. На жаль, поки що так. Також приємним моментом буде 48-мегапіксельна камера. Вона дійсно має непоганий по швидкості автофокус. Якщо порівнювати його з більш дорогими смартфонами, ви зрозумієте, що різниці майже немає. Відеозапис. Це у нас класика, 30 кадрів на секунду, роздільна здатність Full HD, ну і звичайно ж трошки менше можна виставити, як завжди. Звичайний собі смартфон, нічого особливого, але приємно те, що великий акумулятор, багато пам'яті, ну і звичайно ж модуль NFC, куди ж без нього.
Ви можете оплачувати цим смартфоном ваші покупки в магазинах, і це, звичайно ж, величезний плюс. Чи підходить цей смартфон для сучасних ігор? Якщо говорити про якісь топові ігри, то, звичайно ж, ні, процесора тут не вистачить, та й ціновий сегмент зовсім не про те. Для більш простих ігор так, звичайно, його достатньо. Для месенджерів так достатньо. Браузер, звичайно, які ще можуть бути питання. Це просто звичайний бюджетний смартфон в досить стильовому корпусі. До речі, є не тільки такий чорний варіант, а й інші. Актуальні ціни та наявність ви можете подивитись за посиланням в описі, ну і, звичайно ж, купити в Україні ці смартфони. Посилання на наш магазин є в описі. Тож, кому сподобалось, пишіть коментар, пишіть, як вам цей смартфон, можете поставити лайк, якщо сподобалось. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на наш YouTube канал. Бувайте!